Рахунки заблоковані, робота стоїть. Ось ці купи поштової кореспонденції простоюють в канцелярії апеляційного суду. Кількість таких листів щодня збільшується, причому на кілька десятків. Причина – відсутність поштових марок. Держказначейство не провело відповідних платежів. Тож уже з 1 липня апеляційний суд Івано-Франківської області позбавлений можливості надсилати учасникам розглядів повідомлення про судові засідання поштою. А це, в свою чергу, приведе до затягування розгляду справ.
Буде затягуватися розгляд справ, що кримінальних проваджень, цивільних справ, справ про адміністративні правопорушення. Оскільки людина не буде належним чином повідомлена, відповідно і суд не зможе розглянути її справу в її відсутності.
Натомість кількість скарг, а відповідно і справ зростає. Щодня, кажуть керівники апарату апеляційного суду, мають більше 120 поштових відправлень. Кажуть, економлять як можуть, однак без марок нікуди.
За місяць в середньому ми використовуємо в середньому 13 тисяч гривень на поштові марки. Оскільки ми знаємо ці і цінові категорії Укрпошти, це 8,80 коштує один лист масою до 20 грам. Якщо вже більше, то відповідно і ціна збільшується.
Коли надійдуть гроші з казначейства, наразі невідомо. Відповідного листа з проханням провести платежі апеляційний суд їм направив. Для уникнення таких ситуацій, кажуть представники Феміди, потрібно якнайшвидше впроваджувати систему СМС-повідомлення, тому просять мешканців залишати їм контакти мобільних телефонів. А поки що ось такі оголошення про паралізацію роботи апеляційного суду розміщені безпосередньо в самій будівлі та на сайті. Тут також можна отримати інформацію про призначення до розгляду справ та кримінальних проваджень.